Що чекає Україну, якщо все ж таки нас прагнуть віддати Донецьк, Луганськ, тобто під загрозою захоплення, потім Полтава, Харків, Дніпро. Коротше, поїхали. Значить, дивіться, плани Путіна вже відомі, поняли? Там, ну, тут нічого нема унікального. Йому зараз треба прожати на те, щоб території, де стоїть там лінія фронту, віддались Росії, да? І у нього далі обычный план захватувати у нього далі по плану Полтава, Дніпро, Харків. Знову, типа, перемовини, поняли? Це методичка, яку він використовує з года в год, із того, ну, типа, з десятиліття в десятиліття на когось напав, сказав: "Тут русские, ми захищаємо русских", потім цю землю, типа, на дипломатичному шляху її передають. А Малюк розказав, що 4,6 мільярда, це з того, що відомого, доларів виділено Росії, це, ну, це нереальні кошти, поняли? Нереально, на російську пропаганду. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, КГБ працює за методикою 40% правди, 60% неправди. Тобто каже, а от таке от відбувається, і воно вроді би правда, а потім починається насадження неправди. Я буду про це спеціальну рубрику робити, бо де прям напряму вам буду показувати відоси про російські, буду казати, де тут правда, а де нам щось нав'язують для того, щоб, ну, просто нас морально знищувати. І українці морально, ну, дуже сильно знищені. Ну це просто, поняли, це катастрофа для всього світу, для всього дипломатичного світу, для всього юридичного, закон, прав людей, прав країни. Так це значить, що силою можна відбирати землі. Дуже важкий період, тобто це не всі українці розуміють, що зараз вирішується доля, тим паче дуже багатьох українців. Прошу підтримати репостом це відео. Українці мають не забувати. Поняли? Ну я знаю, всім уже дуже важко. Типу, честь і хвала тим, хто не здається і все рівно продовжує медійно підтримувати і грошима, і волонтерством, і добровольці ще ходять в воєнкомати. А якщо ми здамось, ну конець, поняли? Ну, не зупиниться Путін. Ну, нема розкладу, де Путін зупиняється і не захоплює далі Україну. Нема. І це ще самий лояльний розклад, я вам розказав. Все, друзі, на зв'язку. Зустрінемось в наступному відео. От така вам реальна картина. Трошечки друге дихання беріть, поняли? Все, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.